Російські шахеди атакували портове підприємство на Одещині. За інформацією очільника ОВА Олега Кіпера, через ворожі удари пошкоджено порожній резервуар, загорівся утеплювач. Інформація про потерпілих уточнюється. А напередодні біля портів Чорноморська та Одеси окупанти атакували одразу два судна під прапорами Коморських островів та Сент-Кіттс і Невіс. Загинув член екіпажу, громадянин Сирії. І ще одна людина дістала поранення. На Донеччині у Зеленому окупанти атакували дронами приватний сектор, убили людину та ще одну поранили. У Кіндратівці росіяни поцілили безпілотником по мопеду, на якому їхав місцевий житель. Значні руйнування у Добропіллі, Олексієво-Дружківці та Комишувасі. 6 людей постраждали на Херсонщині. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили 7 багатоповерхівок та 6 приватних будинків. Також понівечили сільськогосподарське підприємство, газогін, автостоянку та автомобілі. Уночі російські війська атакували Шосткинський район Сумщини, вдарили по хутір Михайлівській громаді. Там значні руйнування у житловій забудові приватного сектору. Кілька будинків згоріли вщент. Минулося без потерпілих. Вдень росіяни керованими авіабомбами вдарили по Новоукраїнці. Поранили жінку, ще троє людей постраждали в області напередодні. До правоохоронців надійшло 48 повідомлень про пошкодження житла та автівок.